Вітаю вас всіх на своєму каналі. Що ж, друзі, продовжуємо підготовку до наступного сезону. Хочу зараз в першу чергу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Вже майже більше ніж 500 чоловік. Аудиторія, це, ну, для мене теж відчутна така число, так би мовити, така кількість людей. Я дуже вдячний вам, вдячний за ваші вподобайки, за ваші підписки. Хто не підписаний, підписуйтесь, буду радий, буду вдячний. Намагатимусь для вас знімати цікаві і корисні відео. Так що ж, продовжуємо підготовку до наступного сезону. Це мій, так би мовити, і склад, і майстерня. От. І в мене трішки проблема така з'явилася, миші завелись. От проблема ця не з приємних. І от уже ловушки он поставив, може, видно вам буде, бачите. Он. Але щось вона туди не лізе. Думаю, нащо мені те приманка там, насіння різні, таке, що, знаєте, що вони люблять гризти, якщо їм можна рамочки гризти, сидіти і все остальне. Ну нічого, думаю, піймаємо мишу цю. А сьогодні хотів для вас корисне відео зняти. Це для тих, хто, ну, має невелику пасіку. Я думаю, це більше буде стосуватися, хто тільки починатиме займатися. У мене є переважна більшість відео, це в першу чергу, хто тільки починає займатися пасікою. Ну і всі такі нюанси, моменти, які будуть корисні. І я так починав і робив з цього. Так, що ж, друзі. Річ піде про навощування рамок. Адже коли починається сезон, часу вже немає. Вже то те, то те, то те, ти поспішаєш, тебе купа роботи, ти не знаєш, що робити. А от зараз якраз рамочки навощувати саме то. Саме якраз робота така, що можна не поспіхом, спокійно робити то все. І хочу вам сказати, як я роблю це просто без зайвих затрат. Дивіться, якщо у вас є акумулятор автомобільний, там неважливо який, беремо акумулятор, два дроти. Ну, от, звичайні дроти, мідні, там, без всяких цих, самі прості, бачите? Тут зачистили трішки. І отут така от гардини старої, там лібо що можете поставити, можете просто накрутити сюди на контакт саму, <clears throat> ну, іншу сторону дроту. Тобто це вже розжовую, так би мовити, пояснюю вже прям от і до. Є акумулятор, дроти під'єднали і беремо рамочку. Так, зараз хвилинку, друзі. Беремо рамочку. От такі рамочки я купував.
5,50, по-моєму, коштував. Так, є тут такі дефекти, моменти, але мені подобаються вони. Роздільник Гофмана, два замки, пропил в верхньому бруску, щоб вощина ставала, не пливла, коли жара. Ну, це вже якість вощини, тобто це вже такі моменти не будемо. Говорю зараз про дану цю нашу роботу сьогоднішню. Ще дивіться, нюанс такий. Багато хто стикався. Я спочатку стикався, от бачите, проволока, ну, не натягнута, нічого. Я раніше брав щипці, тут їх покручував дроти, піджимав, щоб підтягувався дріт, той якось плоскогубцями більш підтягував, замотував, забивав ці гвіздочки. І не знав про таку приспособу, назвемо, я не пам'ятаю, як вона називається. От дивіться, така штучка, бачите? Тут такі зубчики, дві шестерні, і вони як щипці. Оп. І дивіться, це золото. От дай Бог здоров'я тому, хто це вигадав, придумав, запатентував, не знаю, як правильно назвати ще. Дивіться, проволока, да? От, беремо простенько отако, тільки хоп, хоп, хоп. Стискаємо і просто тягнемо. Тепер результат, дивіться. Можна ще підтягнути, от нижню, наприклад, можна ще трішки підтягнути. І дивіться. Все чудово, класно. От, чудова штука, мені подобається. Друзі, дивіться, це ж я ще раз повторюсь, хто тільки починає, об'єм тих самих рамок, кількість рамок не така велика у вас для початку. Тобто мені теж хотілося б мати навощувач спеціальний. Тобто швиденько собі хоп, він все швидко робить, без зайвих там маніпуляцій. Я згоден, щоб, може, хейти, які полетять, мені то байдуже, але ж до чого я веду, щоб ви розуміли. Через те, що всі так рекламують ті навощувачі і все решта, всі обладнання на пасіку, яке зайвим не буде, але ж давайте розуміти то, що в нас невелика пасіка, ми постійно вдосконалюємося, розширюємося потихеньку, так само і хто починає займатися. Я, ну, мало чув і бачив таких людей, знаєте, хто купив там 100 сімей і почав пасіку там з 50, 100 і вище. Це дуже тяжко, потрібен досвід, потрібно вчитись всьому. І відповідно ви потихеньку починаємо з маленького і стараємось все краще і вище, як то кажуть, в цьому ремеслі рухатись і розвиватись. Так, що ж, взяли рамочку, беремо лист вощини, відповідно, в мене там вже лишилось трішки, я понавощував трішки. Так, от лист вощини. Вощинка, бачите, вже вона в мене майже другий рік. Ні, обманюю вас, десь рік вона в мене. Вся не використалась за минулий сезон. Так, дивіться, отак беремо тільки, опа, ставимо. Воно так стає в пази чудово. От я сюди притискаю, бачите, вона не випадає. Це класно. Адже, ну, спочатку, коли я починав, таких пропилів не було. Сверлив отвори я трішки нижче, і виходить, тут великий простір був, і вощина, бувало, заверталась, коли спека, ну, це і якість вощини, ну, багато, багато нюансів тут різних. Так, дивіться, друзі. Беремо два дроти, відповідно. Ще такий нюанс я забув сказати. Дивіться, в мене дріт сам нержавійка. Відповідно, чи акумулятор уже слабий, я Бог його знає що. Адже коли ми беремо так два контакти, зараз вам покажу. От, початок дроту, тут кінець. Ну, відповідно, сюди плюс, сюди мінус, замикання, і нагрівається дріт, і вощинка собі навощується, відповідно, на дріт. Але нержавійка, вона, чи то в неї електропровідність така погана, я не знаю як, але коли залізний звичайний дріт, я швиденько хоп, сюди-сюди контакт, вона собі, ну, нагрівся дріт, оп, і навощилось. Тут дуже довго гріється дріт. І відповідно, я, ну, в мене час є. Я не поспішаю, в мене достатньо часу, щоб потихеньку навощувати рамки. І тому я беру отак. З цього боку і з цього боку легенько притискаю, опа, бачите, появилося. Може, десь і не ідеально вона навощується, але щось. Беру з цього боку, опа, бачите, появився дріт. І ви не чекайте, щоб геть взяли і держите, щоб воно проплавилось. Отак легенько, опа, взяли контакт, легенько ви відчуваєте, що появляється дріт. Собі оп, ну це, бачите, не дуже, бо нерівно посверлені отвори. Ну це таке, Бог з ним. Так, от дивіться, оп, появився темненький дріт. Інша сторона беремо. Так само. Оп, появився дріт. Все. Десь не ідеально. Ну це так, я вам показую швиденько, не затягувати відео, як робити. Десь щось удосконалити, щось краще, вам буде видніше, як і що. Але для початку, для невеликої пасіки, я не думаю, що у вас там 100 плюс, 50 плюс. І я от докупив собі там 150 рамок тих, в мене там ще є старих, там сушни не вистачає поки що. Ну, потихеньку, не поспіхом ми розширюємося, рухаємось, мені цього достатньо буде. Може, ще докуплю рамок. Ну і дивіться, от навощено, бачите, десь чуть дріт виглядає, але ж він уже нагрітий у вощині сидить, десь края не сильно, але ж Можуть полетіти хейти, ради Бога. Показую, які, дивіться. Оцього достатньо з головою. Коли хороший взяток, підставляємо вощину, відповідно, коли є взяток, так, чи підкормлюємо. Вони відбудовують оці краї дроту, їм не страшні. Це все хорошо, відповідно. Ну, от дивіться, отак навощена вощина. Десь, може, не так ідеально, як хотілося б, але мені цього достатньо. Зараз поставлю відео на паузу на хвилинку і покажу, як я от так само навощував і яка в мене вже відтягнута вощинка. Так, хвилиночку, друзі. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. Так, друзі, от дивіться, за що я вам хотів показати, яка вощина от таким самим методом навощена, бачите, не ідеально, десь дріт виглядає трішки, не повністю вона ну, проплавилася, сіла у вощину, навостились ті моментики є. Але ж дивіться, це і так само все було в тому році зроблено, чи в минулому, не пам'ятаю, але ж, до чого я веду, дивіться. Вони відтягують її чудово, ідеально, бачите, сушнинка золото прям, дивіться. Класна, бомбезна вощинка. Уже відтягнута рамочка, сушнинка, вірніше. Таким способом натягнута, навощена, як і оця, що я вам показував, відповідно, що і як я робив. Тож, друзі, користуйтесь, я не думаю, що це відкриття для когось я зробив, але ж для тих, хто тільки починає, це вам буде корисно. Економний варіант, простий, без зайвих якихось маніпуляцій. Користуйтесь. То що я вам скажу? Підписуйтесь, ставте лайки, буду радий підпискам вашим, лайкам, коментуйте. Напишіть, може, як ви краще таким же методом користуєтесь, але щось удосконалюєте. Може, якісь кращі нюанси, моменти є в цьому плані. Тобто, якось так, що, друзі, бережіть себе, мирного неба, миру поскорішого, спокою. Всього вам найкращого. До побачення.